Друзі дорогі, щасливий я, що я Ісуса маю. Знаєте, легко сказати такі слова, легко повторити разом із церквою такі слова, але усвідомити, зрозуміти, що дав нам Господь, як це важливо. Мати Господа Бога праворуч себе, того, хто тебе навчає, хто тебе оберігає, хто тобі допомагає. І сьогодні нам Господь дає таку можливість, друзі, дає таку можливість навчатися від Його Слова. Я буду ділитися одною темою, декількома думками, хотів би нам нагадати їх. Знаєте, Ісус почав своє служіння, коли йому було біля тридцяти років. До тридцяти років він виростав, формувався, і в тридцять років покликав його Батько Небесний на служіння. Він прийняв водне хрещення, на нього зійшов Дух Святий, і він почав служити людям. Бог почав через нього зцілювати багатьох людей. Він почав говорити Слово Боже так, що люди дивувалися. Вони бачили велику різницю між тим, як їм дотепер проповідували, і як зараз говорить Ісус Христос. Вони казали, цей говорить так, ніби владу має так говорити. От ті просто розказували, що правильно, що неправильно, а цей говорив від середини свого серця. І знаєте, коли люди більше і більше почали так нахиляти свій погляд до Ісуса Христа, збиралося вже багато учнів. Написано в Євангелії один епізод, коли так, десь так дослівно одна із найвідоміших проповідей Ісуса Христа, вона записана в п'ятому розділі Євангелія від Матфія. Вона називається «Нагірна проповідь». Люди почали збиратися до Ісуса Христа, Він побачив, що людей багато, тоді таких колонок не було, мікрофонів не було, але Ісус, розуміючи і фізику, і все, Він розумів, що треба піднятися вище і говорити до натовпа. І я хотів би прочитати буквально три вірші. І хотів би з вами сьогодні подумати, а як Божий Син подумав, з чого потрібно взагалі починати своє духовне життя? От що він поставив у фундамент? Що він зробив першим кроком? Що він захотів пояснити людям на самому-самому початку? Далі він буде вчити, як молитися. Далі він буде вчити, що таке гріх, що не гріх, пояснювати закон, волю Господню. Це все буде потім і далі. Але спочатку Ісус поставив певні закладини, певний фундамент. І я би хотів сьогодні з вами про це подумати. Це буде Євангелія від Матфія, п'ятий розділ, з першого по третій вірш написано так. «Побачивши ж народ, він зійшов на гору, і коли сів, приступили до нього ученики його. І, відкривши уста свої, навчав їх, промовляючи: блаженні убогі духом, бо їхнє є Царство Небесне». Слово «блаженні» означає неймовірно щасливі, дуже щасливі люди.
І він далі говорить якесь таке малозрозуміле слово «убогий духом». Но він каже, що дуже серйозно, це дуже важливо. Він каже, бо таких є Царство Небесне. І я задаю собі питання і вам. А якщо я вірю в Ісуса Христа, можливо, молюся до Нього, но я не убогий духом. Царство Небесне теж буде моїм чи ні? Ісус каже, ні. Він каже, таких є Царство Небесне. Людина, яка убога духом. Він, Ісус Христос, починаючи своє вчення, розказуючи своє вчення, найперше, що Він вирішив зробити, так це навести порядок із серцем людини. Навести порядок із відношенням людини до Бога. І я би хотів сьогодні поговорити про це. А що таке убогий духом? А чи я, чи ти, ми убогі духом? І щоб зрозуміти ці слова, оказується, Ісус просто так сказав, і Він нічого не розшифровував. Народ розумів, про що Він говорить. Ви знаєте, зібралися такі люди, які, в принципі, ну, у них було своє життя, вони могли піти на свої поля, навіщо їм залишати свою роботу? Вони могли піти на свої поля, хтось міг піти собі відпочити, займатися своїми справами, но всередині в них було бажання зрозуміти Господа більше. Ці люди розуміли свою бідноту, що вони без Бога нічого не можуть. І то все земне життя, воно, воно все потім. Коли вони тільки почули, що прийшов якийсь Божий пророк, який нарешті приніс світло в цей темний світ, вони залишили все. Це було найдорожче для них. Вони, убогість духом, брати і сестри, це розуміння твоєї бідноти без Бога. Я без Бога бідна людина. От людина убога духом, вона розуміє, Господи, я без Тебе бідна людина. І оце розуміння людину спонукає шукати Господа. Знаєте, це легко сказати, да, ми бідні, бідні. Но наскільки твоє серце спонукає тебе шукати Господа, настільки ти і бідний. Наскільки твій час, твої старання, вони націлені шукати Господа, оце і є критерієм, це і показує, наскільки ти бідний. Ці люди залишили свої справи. Вони йшли, іноді Ісус йшов у пустельні місця, Він відходив від города, а вони йшли за ним. Їм було не до роботи, не до відпочинка, їм був потрібен Божий Син. У Слові Божому є навіть написано, що одного разу за Ісусом Христом пішло багато людей, і просто уявіть собі, вони три дня не відходили від Нього. У них уже і їсти не було що.
І Ісус говорить, чим ми нагодуємо цих людей? Но, но їм не треба було їжу. Їм потрібен був Ісус Христос. Вони були бідні духом, вони хотіли Божого Сина знати, чути, розуміти. Він їм був необхідний. І знаєте, от такі люди, їхнє є Царство Небесне, Ісус Христос каже. Людина, якої серце шукає Господа, якої серце розположене до Господа. Ісус Христос говорить, от таких людей є Царство Небесне. У Біблії є написано декілька прикл... декілька обітниць для людей, які є убогі духом. Чому так важливо, щоб людина була убога духом? Я хочу прочитати Євангелія від Матфія, шостий розділ, тридцять третій вірш. Написано так. Ісус каже, шукайте ж спершу Царство Боже і правди Його, і все це додасться вам. Там вище Ісус розповідав, що кожна людина, вона переживає, що поїсти, в що одягнутися, як побудуватися, як влаштувати життя своїм дітям. Він каже, ну, про це всі переживають. Но він говорить, ну, язичники, вони цим лише і живуть. Каже, а ви робіть не так. Ви в першу чергу шукайте Господа. Бог знає, що це все вам потрібно. Він почне про вас турбуватися. Ви просто будете дивуватися, що Він вас благословляє і вам у всьому допомагає. Но він каже, но людина повинна поставити пріоритети в своєму житті. Спочатку ти, Господь. Спочатку Господнє, а потім все решта. І знаєте, такий пріоритет можуть поставити тільки убогі духом люди. Тільки людина, яка зрозуміла, Боже, я без тебе не можу і не хочу без тебе. Не можу і не хочу без тебе, Господи. Я хочу йти за тобою, я хочу жити з тобою. Мене Господь покликав до себе через трудності. Він мені не був цікавий, я не був убогий духом. Я просто хотів, щоб Господь вирішив певні речі в моєму житті. Я прийшов на зібрання, я попросив молитися, щоб трудності, які прийшли у наш дім, вони пропали. Но коли Господь торкнувся мого серця через своє слово, я дійшов до певної думки. Господи, чи ти мені допоможеш, чи ти мені не допоможеш? Я інакше жити більше не хочу. Я хочу йти за тобою. Ти для мене тепер важливіший, ніж ті проблеми, які мене привели до тебе. Брати, сестри, убогі духом люди, вони будуть Богом благословені. Тому що вони спочатку будуть націлюватися на Господнє. Їхні стремління, їхні бажання, їхній час, він буде націлений на духовне. І тому Бог каже, якщо ти так визначився, що я для тебе самий дорогий, то я тебе благословлю у всьому, що в тебе є в твоєму житті. Де тобі люди не можуть допомогти, де лікарі не можуть допомогти, де ніхто не може допомогти. Господь каже, я тебе благословлю. Я хочу прочитати другу обітницю. Убогі духом люди збережені від гордині. Вони збережені від відпадіння від Господа. Є написані такі слова, Псалом тридцять дев'ятий, сімнадцятий, вісімнадцятий вірш.
Але нехай зрадіють і звеселяться тобою ті, що шукають тебе, Боже, і ті, що люблять спасіння Твоє. Нехай без перестанку виголошують: великий Господь. А тепер послухайте, що каже цар Давид. Я ж немічний і вбогий, Господи, допоможи мені, ти поміч моя, моє спасіння, Боже мій, поспіши, слава. І я би хотів, щоб ми собі трошки згадали, хто такий був Давид. От він каже, я немічний і вбогий, я бідна людина, Господи. Давид, ти бідна людина. Він переміг Голіафа, він переміг такого воїна, якого боялося все ізраїльське військо. Він не боявся. По, по сьогоднішнім розрахункам той Голіаф, той велетень мав біля три, три метра п'ятнадцять сантиметрів, плюс-мінус. Це страшна машина була просто перед людьми. І коли ізраїльський народ на нього подивився, вони, вони боялися взагалі виходити воювати. Давид вийшов і побив його. Він став царем над цілим царством, над Ізраїлем. І він при тому всьому каже, Боже, я немічна людина, я бідна людина. Давид розуміє, що все, що він зробив, всі свої перемоги, всі свої здобутки, йому допоміг Господь. Він нижчий духом, брати і сестри. І така людина, вона збережена від гордості. Вона не думає про себе звисока. Я це зробив, я то зробив, я таке можу. Людина, яка нижча духом, вона збережена від гордині. Вона збережена від того, щоб відпасти від Господа. Убогі духом мають велику силу, дану їм від Ісуса Христа. Я хочу прочитати друге послання до Коринфян, дванадцятий розділ, десятий вірш. Апостол Павло каже, тому я себе почуваю добре в немочах, у кривдах, у нестатках, у гоніннях, в утисках за Христа, бо коли я немічний, тоді я сильний, каже Павло. Він каже, коли я не розраховую на свої, на свої сили, на свій влаштунок, коли я розумію, що, Господи, я без Тебе нічого не зможу, тоді я приходжу до Господа, і Господь мені дає силу перемагати. Друзі, людина убога духом, вона перемагає. І я би хотів трошки, щоб ми зрозуміли, як то бути убогим духом. Знаєте, я поділюся з вами одним свідченням, яке відбувалося в нас вдома. Усі ми десь більше дізналися про Господа, зацікавилися Господом через нашого дідуся, який в сімдесят років вирішив покаятися і посвятити Богові своє життя. В сімдесят років він прийшов до Господа, він почав читати Біблію, ми побачили, він змінився в кращу сторону, неймовірно сильно змінився. Спочатку захвилювалися ми, в яку то він таку церкву пішов, а потім ми побачили, що слава Богу, слава Богу, нічого поганого не сталося, тільки краще. І знаєте, коли йому було десь біля вісімдесят років, він дуже сильно послаб.
Він почав ходити з палицею і просто до стіни припирався, щоб трошки пройти. Йому важко було йти. І ось приходить субота, а він дуже любив Господа, любив ходити на богослужіння. Приходить субота, святий Божий день, він збирається, одягається, йде на служіння. Мама, моя мама, його донька, каже йому, не йдіть, ви не дойдете. Як ви дойдете? З палицею при стіну упирається, він каже, я йду. А щоб дійти до зібрання, йому треба було пішки добратися до другого села, бо там проїжджала електричка, в нас не проїжджала в нашому селі. Якось вилізти на ту електричку. Він їздив у Ставне, звідки наш дорогий брат Валера. Їздив туди на зібрання, вісімдесят кілометрів добратися туди, якось злізти з тої електрички і добратися до зібрання. Мама це все розуміла, каже, ви не дойдете. Він каже, я дойду. І він вирушив. Я не знаю, як він добрався до наступного села, там десь два кілометри треба було дойти. Але Бог послав в електричку його рідного брата. Той допоміг йому вилізти у вагон, висадив його у вагон, допоміг йому злізти з вагона. Він прийшов на зібрання, друзі. І коли закінчилося зібрання, до нього було пророче слово. Бог проговорив через певну посудину, я тебе зціляю, викинь цю палицю. Він викинув палицю, і до дев'яноста років він ходив без палиці. Слава Ісусу Христу! Оце людина, яка хоче Господа, якій Господь був потрібен. Йому вісімдесят років. Знаєте, іноді людина зранку встане, ой, щось у мене насморк, напевно, сьогодні не йду на зібрання. Лиш щось трошки не так, ой, напевно, не йду. Но людина, яка горить Господом, для якої Господь дорогий, вона переступає все, вона йде за Господом. Бог його зцілив, пішов з палицею, прийшов без. І вже до дев'яноста одного року він ходив на своїх ногах, і ми це бачили. Тому що людина була бідна Господом, людині був неймовірно потрібен Господь. Друзі, наскільки нам потрібен Господь? Ми всі можемо легко сказати, Боже, я без тебе нічого не можу. Знаєте, насправді наша відповідь – це твій спосіб життя. Твій спосіб життя є відповіддю, наскільки сильно тобі потрібен Господь. Наскільки стабільно ти шукаєш Господа, чи ти приходиш, ось богослужіння, Слово Боже навчає, що церква Ісуса Христа – це тіло, це перше місце, де перебуває сам Божий Син. Він каже, де двоє-троє зберуться, я буду серед вас. Церква Ісуса Христа – то, то реальна присутність Сина Божого. Наскільки ми стабільно шукаємо Господа, друзі? Наскільки ми постійні в цьому? Знаю одного брата, трошки раніше з ним спілкувався. Він уже поза двадцять років, як увірував, ходить на зібрання, двадцять років ходить на зібрання. І він мені каже, ти знаєш, за двадцять років я десь біля п'яти разів пропустив богослужіння.
За двадцять років біля п'яти разів. При тому, що в нього п'ять дітей, машини в нього довгий час не було, добиратися треба було маршрутками на зібрання. Він не міг пропустити зібрання. Він любив Господа, він хотів чути Боже Слово, він хотів бачити Божий народ, він хотів молитися з людьми. Я собі думаю, який молодець. За двадцять років п'ять разів пропустив зібрання. Друзі, наскільки ми шукаємо Господа, наскільки ти насправді бідний і тобі Господь потрібен, наскільки? Знаєте, наш прихід на богослужіння, я десь дивлюся, є такі люди, які от стабільно вони хвилин за тридцять, за двадцять, за годину можуть прийти на зібрання. Може, тут щось треба допомогти, вони прийдуть. Є люди, які приходять на третю проповідь, просто щоб за них помолилися, каву гарну смачну попити. О, друзі, в цьому проявляється наша, наше бажання, в цьому проявляється наша біднота в Господі, наскільки тобі і мені потрібен Господь. А Слово Боже говорить, що тільки ті люди, для яких Господь, Він є дорогоцінність, які бідні без Нього, які тянуться за Ним. Він каже, от для таких людей буде Царство Небесне. І знаєте, це справедливо. Якщо мені Господь тут не потрібен, якщо Він мені тут, я, мені добре без Нього тут, ну то чому він в небесах, чому я в небесах маю бути з ним? Добре тобі тут без Господа, ну і, і там будеш без Господа. От Ісус так і сказав, якщо тобі без Господа тут не добре, якщо ти його шукаєш, якщо він для тебе дорогий, ти будеш з ним. Слово Боже нам показує, наскільки Божі люди любили Господа. Написано про Давида. Сьогодні якраз брат Андрій сказав цей віршик, я е, перед зібранням, я думаю, алілуя, я собі його виписав. Дивіться, що говорить Давид, Псалом двадцять шостий, четвертий вірш. «Одного прошу я у Господа, одного бажаю, щоб жити мені в домі Господньому усі дні життя мого, дивитися на крас-, на красу Господню щоранку, молитися у храмі Його». Давид, цар, каже, мені в моєму житті не вистачає тільки одного. Я хочу постійно бути там, де є Господня присутність, де є Бог. Більше нічого не хочу. Нічого в житті не хочу. Господи, я тебе молю, одне мені треба. Я хочу бути там, де є твої діти, де говориться твоє слово. Це говорила людина, якою пишався Бог. Він каже, я тільки одного хочу, щоб зі мною завжди в житті був Бог, і я був з ним. І він каже, і я зранку, такі красиві слова, він каже, щоранку молитимуся в храмі твоєму. Його серце було направлене до Господа. Він був бідний Господом. Про Ісуса Христа ми читаємо, Він багато часу, години, ну, ну дуже багато годин Він посвящав, щоб людям розказати правду, помолитися за них, зцілити їх. Ну знаєте, коли це все закінчувалося і люди йшли спати, Ісус не йшов спати. Він йшов до свого Отця Небесного. Йому Він був потрібен.
Він, йому добре було з людьми поспілкуватися, послужити, але йому було пусто, йому було пусто без свого Батька Небесного. Він іноді на гору піднімався, іноді йшов в якийсь сад. Він молився, бо йому був потрібен Господь, тому що і він був нижчий духом. Він нуждався постійно в Господі. Друзі, спрага за Господом, спрага за Словом Господнім, справа за, спрага за присутністю Господньою, вона або є в нашому житті, і ми так живемо, або ми десь колись зайдемо на зібрання, десь колись помолимося, десь колись поцікавимося, що в Божому Слові є написано, десь колись. Но це не є спрага духовна, друзі. Чому я почав з цієї теми? Тому що Ісус каже, от нема мудрішого, ніж Божий Син. І він зрозумів, він так визначив, що починаючи людям розказувати правду, треба почати з цього. Або ти полюбиш Господа, він для тебе стане дорогий. Потім тебе, тобі будуть пояснювати, як треба молитися, що правильно, що неправильно. Або якщо ти це не зробиш, навіть якщо ти будеш розуміти, як правильно молитися, ти не будеш молитися. Тому що твоє серце, воно не горить Господом. Навіть якщо ти будеш знати, що правильно, а що неправильно, якщо ти не бідний духом, ти не будеш серйозно до цього відноситися. Бо тільки людина бідна духом, людина, яка приліпилася до Господа, вона готова на все. Вона готова йти за Господом, вона готова переступати себе, бо вона його любить від усього серця. І Слово Господнє нас застерігає. Воно нас застерігає, щоб ми не були такими людьми, знаєте, для яких Господь, ну, можливо, пригодиться. Щоб Він був тільки першим у нашому житті. І декілька ще думок наостанок хочу сказати. Є такі певні речі, які нас іноді е, можуть зупинити. Це, в принципі, нерозуміння, що Господь тебе неймовірно сильно любить, і Він на інше не, не, просто не погоджується. Є написано в Божому Слові так, що Він любить людський дух аж до ревності. Він тебе настільки сильно любить, що Він ревнує тебе. Якщо в тебе немає на нього часу, якщо в тебе немає розположення до Господа, якщо в тебе немає можливості якось так влаштувати своє життя, щоб тягнутися до нього, каже, Господь ревнує тебе, Він дуже сильно тебе любить, бо ти є його дитина. І коли ти це починаєш розуміти, то Бог – це вже не релігія, це зміст твого життя. Ти будеш все робити, тільки дотягнутися до нього, тільки бути в його присутності. Другу річ, про яку я хочу сказати, знаєте, іноді стаж перебування в церкві, він дуже хороший, він дає досвід. Звісно, чим більше ми ходимо на богослужіння, чим більше ми чуємо, навчаємося, тим більше ми розуміємо. Но він має і певну таку, певний ризик такий, коли людині здається, що вона вже багато чого досягла, і вона перестає бути бідною в Господі. Колись така ситуація сталася з Коринфянською церквою. Написано в першому посланні, четвертий розділ, восьмий вірш. Апостол Павло так трохи сварить цю церкву. Він каже: Ви вже наситилися, ви вже збагатилися, ви почали царювати без нас. Коли б то ви справді царювали, щоб і нам з вами царювати. Він каже церкві, тобі здається, що ти вже багато що знаєш, ти вже багато чого досягнув. Ну, Господь уже як так, аж би так, аж би як так треба там дуже сильно молитися, спішити до Господа. Ну, ти вже щось маєш, в тебе є якийсь багаж. І він каже, ой, якби ви дійсно царювали, ну ви не царюєте, ви відступаєте. Друзі, це дуже добре, коли ви довгі роки ходите на зібрання, але треба берегти себе від того, щоб десь не подумати, я вже багато знаю, багато пройшов, можу і так. Ісус Христос каже, ми без Нього не можемо робити нічого. І тільки коли ми в Ісусі Христі, тоді ми сильні. І наостанок хочу прочитати одне місце, ми будемо молитися. Ісус Христос звертається до Ефеської церкви. Це книга Откровення, другий розділ, другий, п'ятий вірш, написано так. Ісус каже, знаю діла твої, і труд твій, і терпіння твоє, і те, що ти не можеш зносити розпутних, і випробував тих, які називають себе апостолами, а вони не такі. І побачив, що вони неправдомовці. Ти багато зазнав і маєш терпіння, і в ім'я моє трудився, і не знемагав. Та маю проти тебе те, що ти залишив першу любов твою. Отже, згадай, звідки ти впав, і покайся. Твори, твори попередні діла, а якщо не так, скоро прийду до тебе і зрушу світильник твій з місця його, якщо не покаєшся. Ось Ісус Христос подивився на свою церкву, це його церква. Но Він каже, ти багато потерпів, ти багато велику дистанцію пройшов, ти досить багато зробив для слави Господньої. Но зараз у твоєму серці холоднеча. Ти охолов, ти більше не рвешся до Господа, ти більше не шукаєш його від усіх сил. Ти залишив свою першу любов. Господь тобі вже не дуже і потрібний став. Ісус Христос каже, покайся, просто покайся. Він каже, не може бути так. Він каже, якщо ти не покаєшся, я твій світильник здвигну. Не може бути церква в такому стані, коли вона не є спрагла Господом, коли вона не є бідна духом. Друзі дорогі, це є фундамент, це є початок. Людина, яка бідна духом, вона коли читає Слово Господнє, вона його їсть. У неї просто життя міняється. Людина, яка не має цієї бідноти, це слово просто не доходить до її серця. І я би хотів разом з вами молитися, щоб ми переглянули своє життя, наскільки твоє серце, наскільки твої бажання, вони до Господа, наскільки ти прагнеш Його. Якщо ти бачиш себе, як ця цер... як цю церкву побачив Ісус Христос, втратив першу любов, Він каже, ну то покайся. Схилися перед Господом на коліна, скажи, прости мене, Господи, ти за мене помер. Як я можу бути байдужий до тебе? Як я можу бути холодний до тебе, коли ти своє життя Ти віддав його заради мене. Я хочу разом з вами, дорога церква, молитися, щоб наш духовний стан, він був правильний. І я вірю, що коли він буде такий, все, що буде посилати Господь, воно прийде в наше серце і зробить велику роботу. Хай буде Ісусу слава! Ми схилимося перед Ним і помолимося. Амінь.